Вітаю! Сьогодні ми зазирнемо в саме серце сучасної електроніки. Будь-який гаджет, чи то смартфон у кишені, чи космічний супутник на орбіті, не може існувати без друкованої плати. Але ж як її створюють? Давайте розберемось у всіх тонкощах технологій виготовлення.
Отже, наш план такий. Спочатку розберемося з базовими поняттями. Потім поговоримо про матеріали, адже з них усе починається. Далі порівняємо два головні підходи до виробництва – адитивний та субтрактивний. Зануримось у ключові технологічні операції і насамкінець подивимось, як усе це перевіряють на якість.
Тож почнімо з основ. Що ж це таке друкована плата і чому без неї ніяк? Якщо говорити формально, друкована плата, або скорочено Д П, це ізоляційна пластина, на якій прокладені металеві доріжки-провідники. Але насправді її роль значно глибша. Вона не просто тримає на собі всі компоненти, як от резистори чи мікросхеми, а й електрично з'єднує їх у єдину робочу систему. По суті, це одночасно і скелет, і нервова система будь-якого сучасного електронного пристрою. А тепер давайте подивимось на її анатомію. Ось кріпельні отвори, вони потрібні, щоб надійно зафіксувати плату в корпусі пристрою. Через монтажні отвори встановлюються виводи компонентів. Кінцеві контакти, схожі на гребінець, слугують для підключення до інших модулів. Маркування допомагає зрозуміти, що де знаходиться, а спеціальний паз не дасть вставити плату неправильно. Ну і найголовніше – це, звісно, самі друковані провідники та сама мережа електричних зв'язків. Звісно, не всі плати однакові. Найпростіші – однобічні, де провідники є лише з одного боку. Складніші – двобічні. А от багатошарові – це вже справжні технологічні листкові пироги, де шари з провідниками чергуються з ізоляцією. Існують також гнучкі плати, які можна згинати, і навіть гнучко-жорсткі – комбінація обох типів для найскладніших конструкцій. Гаразд, з основами розібрались. Тепер переходимо до того, з чого все починається на виробництві – з вибору матеріалу. Це ключове рішення, яке визначає майже все. Вибір діелектричної основи – це завжди пошук компромісу. Інженерам доводиться балансувати між купою вимог. Потрібна механічна міцність, щоб витримувати вібрації, важливі електричні властивості. Треба враховувати, в яких умовах плата працюватиме, чи буде там спекотно, чи волого. Ну і, звісно, матеріал має добре оброблятися, міцно тримати мідну фольгу і вписуватися в бюджет.
Ось вам класичний приклад такого вибору – гетинакс проти склотекстоліту. Гетинакс значно дешевші, але вони програють у міцності, гірше витримують нагрівання і бояться вологи. Склотекстоліти, навпаки, міцніші, стабільніші, але й дорожчі. Тому для простої побутової техніки часто обирають гетинакс, а от для авіоніки, медицини чи військового обладнання тільки надійний склотекстоліт.
Але навіть з найкращими матеріалами є нюанси. У склотекстоліту є одна особливість – його коефіцієнт теплового розширення сильно відрізняється від міді. Що це означає? А те, що при нагріванні, наприклад, під час паяння, основа і мідні доріжки розширюються по-різному. Це створює величезне внутрішнє напруження і може призвести до дуже неприємного дефекту – розриву металевого покриття всередині отворів.
Окей, з матеріалом визначилися. Тепер потрібно якось нанести на нього мідний рисунок. І тут існують два фундаментально різні підходи. Давайте їх порівняємо.
Але спершу нам треба познайомитися з ключовим інструментом – фотошаблоном. Уявіть собі надзвичайно точний трафарет або, якщо хочете, фотонегатив майбутньої схеми. Це скляна чи полімерна пластина з прозорими та непрозорими ділянками. Саме через нього світло потраплятиме на заготовку, формуючи потрібний візерунок. Так от, субтрактивний метод від слова «віднімати». Ми беремо заготовку, повністю вкриту міддю, наносимо захисну маску там, де мають бути провідники, а потім просто витравлюємо, тобто видаляємо всю зайву мідь. Адитивний метод, додаючий, працює навпаки. Ми починаємо з чистої основи і вибірково нарощуємо мідь лише в потрібних місцях. Субтрактивний метод зараз домінує, бо він простіший, а от адитивний дуже перспективний для створення надзвичайно щільних схем. Тепер зануримося глибше в сам процес. Як саме гола заготовка перетворюється на складний електронний вузол?
Найпопулярніший спосіб перенести рисунок – фотохімічний. Як це працює? На мідну поверхню наносять тонкий шар світлочутливого полімеру – фоторезисту. Потім крізь наш фотошаблон його засвічують ультрафіолетом. Там, куди світло потрапило, фоторезист твердне. А незасвічені ділянки потім просто змивають спеціальним розчином. Вуаля! На міді з'явилася захисна маска, що точно повторює нашу схему.
І ось тепер настає час для травлення. Плату занурюють в агресивний хімічний розчин. Цей розчин починає роз'їдати мідь, але тільки там, де вона не захищена маскою з фоторезисту. В результаті вся непотрібна мідь зникає, а під маскою залишаються ті самі провідники, які нам потрібні. Але, як то кажуть, диявол у деталях. Процес травлення не ідеальний. Існує таке явище, як бічне підтравлювання. Тобто хімічний розчин роз'їдає мідь не тільки вглиб, а й трохи вбік під краями захисної маски. Це призводить до того, що реальна ширина провідника виходить трохи меншою, ніж планувалося. І саме тому для плат високої щільності намагаються використовувати якомога тоншу мідну фольгу, щоб цей ефект був мінімальним. А ось є операція, де права на помилку просто немає. Це свердління отворів. Від точності їх розташування залежить буквально все, особливо в багатошарових платах, де треба ідеально поєднати шари. І, як влучно сказано, брак на цій операції є необоротним. Якщо отвір просвердлений не там, плату можна просто викинути.
Давайте тепер складемо все це в єдину картину. Починаємо з підготовки, заготовки та надважливого свердління. Далі йде металізація, нанесення міді, зокрема в отвори, щоб з'єднати шари. Потім вже знайомі нам етапи перенесення рисунку та травлення. І на завершення нанесення захисної паяльної маски та фінальна обробка плати по контуру.
Добре, плату виготовили. Але це лише половина справи. Тепер треба переконатися, що вона працюватиме як слід.
На фіналі плату чекає справжній іспит. Контролери перевіряють цілісність усіх доріжок, шукають можливі короткі замикання між ними, вимірюють опір ізоляції, перевіряють, чи всі розміри відповідають кресленням. У сучасному виробництві це роблять автоматичні стенди, які за кілька секунд ставлять свій вердикт – придатна чи брак.
І тут інженери використовують одну дуже хитру річ – тест-купон. Це невеличкий шматочок тієї ж заготовки, який проходить абсолютно всі етапи виробництва разом із основними платами. А в кінці його відокремлюють і піддають найжорстокішим випробуванням, навіть руйнівним. Так можна перевірити якість усієї партії, не пошкоджуючи жодного готового виробу. Геніально, правда?
Ми розібрали технологію, яка лежить в основі нашого цифрового сьогодення. Але що ж далі? Давайте залишимось із таким питанням, як поява нових матеріалів, які не бояться радіації та екстремальних температур, змінить майбутнє електроніки, особливо в таких вимогливих галузях, як космос. Це вже відкриває абсолютно нові горизонти для розробників. Дякую за увагу!